Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми розв'язуємо задачі на силу пружності. Отже, подивимось на першу задачу. М'яч вдаряється об стіну. Покажіть на малюнку силу пружності, що діє на м'яч. Тобто нам не потрібно з вами писати коротку умову, а просто намалювати, що ми і будемо робити. По-перше, ми намалюємо стіну. Якщо ви пам'ятаєте, ми обов'язково робимо штриховку з однієї сторони, показуючи, що це в нас перепона. Обов'язково я повинна показати, що в мене м'яч вдарився об стіну. Ось таким чином. По-перше, не зрозуміло, що зараз відбувається, тому я показую, що швидкість м'яча напрямлена в сторону стіни. Ось таким чином я записала. Тобто деформація відбувається в тому ж напрямку, в якому йде напрям руху. Тому сила пружності буде протидіяти деформації. Намалювали точку на точці дотикання м'яча і стіни і показуємо, що сила пружності йде в горизонтальному напрямку в іншу сторону. Обов'язково нам потрібно з вами записати, що це в нас сила пружності FPR. І ми пам'ятаємо, зверху ми показуємо, що це векторна величина, тобто малюємо лінію. Це що стосується графічного виконання цієї задачі. Перейдемо до наступної задачі. Під час заняття фітнесом Галинка виконала вправу зі стрічковим експандером довжиною 92 см. Виконуючи вправу, експандер розтягнувся до 1,1 метра. Чому дорівнює видовження стрічкового експандера? Якщо подивитися, то умова цієї задачі ще не пов'язана з силою пружності, вона пов'язана з знаходженням величин для визначення сили пружності, а саме видовження. В нас з вами є дві довжини. L нульове 92 см і L кінцева, тобто кінцева довжина. Вона в нас дорівнює 1,1 метри.
Нам потрібно з вами знайти видовження. Тому ми запишемо, що х невідомо. Ми знаємо, що видовження позначається буквою Х. Також ми обов'язково повинні підписати, де в нас початкова довжина, а де кінцева. Ми розуміємо, що L0 – це 92 см. Підпишемо його. Перше, що ми завжди робимо при розв'язанні задач, розбираємося, чи потрібно якісь величини перевести в одиниці Сі. Дійсно, нам потрібно це зробити, а саме 92 см перевести в метри. Ділимо на 100 і отримуємо 0,92 метра. Всі величини, що нам потрібно було перевести в одиниці Сі, ми перевели. Тобто тепер будемо вже конкретно розв'язувати задачу. Запишемо розв'язання і згадаємо, будь ласочка, як же знайти видовження х. Для того, щоб знайти видовження х, нам потрібно вирахувати з кінцевої довжини L початкову довжину L0. Причому, якщо ви пам'ятаєте, в нашому конспекті було написано, що ми беремо цю величину по модулю. Тому що ми розуміємо, що може бути не тільки видовження, але й стискання, наприклад, пружини. Отже, почнемо розв'язувати задачу, підставляти числові значення. 1,1 метра мінус 0,92 метра. Нам потрібно просто вирахувати і записати у відповідь 8 сотих. Так і запишемо 0,18. Одиниці вимірювання метри. Переходимо до іншої задачі, задачі номер 3. Один з тренажерів у спортивній залі складається з пружин різної жорсткості, підвішених до стелі. Перша пружина має жорсткість 600 ньютонів на метр. Яка сила пружності виникне в пружині, якщо, займаючись на ній, юніор розтягнув її на 65 см? Ми бачимо з умови задачі, що в нас є дві величини. Жорсткість пружини, тобто К 600 ньютонів поділене на метр, І видовження пружини. А видовження пружини ми тільки що розбирали задачу, це х 65 см. Потрібно знайти силу пружності. Сила пружності позначається буквою F з підписом PR. І нам її потрібно знайти. Пишемо «невідомо». Отже, ми дивимось на умову задачі і розбираємося, чи потрібно нам переводити в одиниці Сі. Дійсно потрібно, в нас видовження пружини не в тих одиницях вимірювання, до яких ми звикли. Повинно бути в метрах. Отже, 65 см – це 0,65 метра. Ми перевели необхідні одиниці вимірювання в одиниці Сі, і нам залишилось тільки розв'язувати задачу. Давайте згадаємо, якщо мова йде про силу пружності, то, скоріше за все, я й повинна згадати формулу сили пружності. Отже, сила пружності F дорівнює жорсткість пружини К помножена на її видовження Х. Подивимось, будь ласка, на розв'язання, на формулу і подивимось на дано. У нас всі величини є, тому ми можемо з вами вже зараз розраховувати нашу силу пружності. Отже, сила пружності дорівнює 600 ньютонів поділене на метр помножити на 0,65 метра. По-перше, давайте подивимось на одиниці вимірювання. Метри в числівнику і метри в знаменнику скорочуються. Отже, сила пружності буде вимірюватися в ньютонах. Це дійсно так, всі сили вимірюються в ньютонах, тому, скоріше за все, ми робимо вірно. І тепер, користуючись калькулятором, ми просто знайдемо результат нашого множення 390. 390 і одиниці вимірювання ньютони. Задача номер 4. Під час проведення експериментального дослідження на визначення жорсткості пружини Уляна з Микитою записали, що під дією сили 2,5 ньютона пружина видовжилася на 5 см, яку жорсткість має досліджувальна пружина. В нас в умові задачі записана сила, яка діє на нашу пружину. Нам не сказано, що це сила пружності, тому ми запишемо просто F 2,5 ньютона.
І в нас є видовження пружини х 5 см. Потрібно знайти жорсткість пружини. Це величина К. Тире невідомо. Знову дивимось на умову задачі, знову розбираємось, чи потрібно перевести в одиниці Сі, тобто заповнюємо стовпчик Сі. Ньютони – правильна одиниця вимірювання, а ось сантиметри потрібно перевести в метри, поділити на 100, 0,05 метра. Якщо в умові задачі йде мова про пружину, а значить про силу пружності, я можу записати формулу сили пружності. Якщо ви пам'ятаєте, на попередньому уроці ми розібралися, що в динамометрі сила, яка діє на пружину, дорівнює сили пружності, яка виникає в пружині на дію цієї сили. Отже, я можу написати, що просто F дорівнює K помножити на Х. Ми дивимося, всі величини в нас є, тобто ми можемо з вами розв'язувати задачу далі. Отже, нам потрібно з вами знайти коефіцієнт жорсткості К. Це є множником. Щоб знайти невідомий множник, згадаємо, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток – це F, відомий множник – це X. Отже, F поділити на X. Всі величини в нас є, ми можемо з вами рахувати. Отже, 2,5 ньютона нам потрібно поділити на 5 сотих метра. Одиниці вимірювання будуть ньютони на метр. Це дійсно одиниці вимірювання нашої жорсткості пружини. Якщо 2,5 поділити на 5 сотих, отримаємо 50. Отже, відповідь 50 ньютон поділити на метр. Наступна задача відрізняється від попередніх тим, що вона пов'язана з графічним представленням залежності сили пружності від видовження пружини, від її довжини. Отже, на рисунку наведено графік залежності довжини гумового шнура від значення сили, що його розтягує. Які сили пружності виникають в гумовому шнурі, якщо він видовжений на 4 см і 12 см. По-перше, що нам зараз не вистачає? Давайте підпишемо кожний одиничний відрізок.
По осі L 12 – це 3 одиничних відрізка. 12 поділити на 3 буде 4, тобто одиничний відрізок дорівнює 4. Запишемо і пронумеруємо кожний з відрізків. Те ж саме ми пробуємо робити з вами по осі F. Ми бачимо, що одиничний відрізок в нас невідомий, але два одиничних відрізка – це 10. Тобто один одиничний відрізок 10 поділити на 2 буде 5. 5, 10, 15 і так далі. Ми тепер знаємо кожний одиничний відрізок. Тепер ми звертаємо увагу на наступне. Нам потрібно з вами розібратися з видовженням пружини. В нас немає її, в нас є тільки довжина. В нас цих видовження 2, 4 і 12. Для кожного видовження треба знайти значення сили. Ми з вами будемо просто працювати з графіком. Отже, попередня довжина, перша довжина нашої пружини L0 12 см. В першому випадку ми отримаємо L1. Чому воно буде дорівнювати? Довжина нашої пружини плюс видовження нашої пружини. Отже, 12 плюс 4, тобто 16 сантиметрів. Це означає, що довжина в першому випадку буде 16 см. Чи можемо знайти силу, яка виникає при довжині такої пружини? Дійсно можемо. Як це ми робимо? З координати 16 пунктиром доводимо <clears throat> лінію до точки перетину з графіком. І з цієї точки перетину опускаємо лінію на вісь Х. Вона в нас знаходиться напроти координати 10. Отже, F1 дорівнює 10. Так і запишемо 10 ньютонів. Так само ми зараз будемо знаходити L2. Початкова довжина в нас з вами 12, так і залишається, але в другому випадку ми видовжили нашу пружину на 12 см. Тобто нам потрібно 12 скласти з 12. Отримаємо 24 сантиметри. Тобто зараз працюємо з координатою по осі L 24 сантиметри. Знаходимо цю координату і знову проводимо лінію до точки перетину з графіком.
Знайшли цю точку перетину і опустили з цієї точки перетину лінію на вісь Х. Вона в нас знаходиться напроти координати 30. Що це означає? Що сила F2 буде дорівнювати 30 ньютонів. Так і запишемо. F2 дорівнює 30 ньютонів. Цю задачу ми також розв'язали. І остання задача на сьогодні. Під дією сили 300 ньютонів пружина амортизатора стиснулася на 2 мм. На скільки міліметрів стиснеться пружина, якщо на амортизатор подіє сила 1,2 кН? Ну, по-перше, що ми бачимо? Що в нас є дві сили. В нас також є видовження пружини в першому випадку, а нам потрібно знайти видовження пружини в другому випадку. Отже, давайте запишемо дано. Сила перша дорівнює 300 ньютонів. Видовження пружини Х для цього випадку дорівнює 2 мм. Сила стискання в другому випадку F2 дорівнює 1,2 кілоньютони. Нам потрібно знайти видовження в цьому випадку. Х невідомо. По-перше, ми напишемо, що в нас є перша сила, перше видовження, є друга сила, а потрібно знайти друге видовження. Отже, коротку умову ми записали. Тепер ми розбираємося з одиницями Сі. Давайте розберемося, чи потрібно нам щось переводити. Дійсно, міліметри ми переводимо в метри. Це 2 тисячних, оскільки в одному метрі 1000 міліметрів. І кілоньютони ми також переводимо в ньютони 1200 ньютонів, тому що в одному кілоньютоні є 1000 ньютонів. Подивіться, будь ласка, мова йде про одну й ту ж саму пружину. Що це означає? Що для неї постійна жорсткість. Тому ми візьмемо з вами і згадаємо формулу жорсткості пружини. Жорсткість пружини К дорівнює відношенню сили пружності, яка виникла в нашому тілі, до його видовження. К поділене на Х.
Оскільки коефіцієнт жорсткості однаковий для першого і для другого випадку, я можу записати наступне. F1 поділити на x1 буде дорівнюватиме F2 поділити на x2. І ми бачимо, що ми отримали з вами пропорцію. Згадаємо, нам потрібно з вами буде знайти невідомий член пропорції х2. Для того, щоб знайти невідомий член пропорції, ми робимо ось такі домальовочки. Отже, х2 дорівнюватиме. В числівнику в нас буде добуток F1 на x1, F1 на F2 на x1, а в знаменнику F1. Давайте підпишемо всі величини, що в нас є. Отже, в числівнику F2 на x1, в знаменнику F1. Всі величини в нас є, ми можемо рахувати. Чим ми і займемося. Отже, F2 1200 ньютонів помножити х1 0,2 метра. Всю цю величину, весь цей добуток, нам потрібно поділити на 300 ньютонів. І давайте зараз спробуємо скоротити те, що можемо. Ну, по-перше, ми бачимо, що ми можемо скоротити одиниці вимірювання ньютони. Ми можемо скоротити 1200 і 300 на 300, 1, 4. І нам залишилось з вами 4 помножити на 2 тисячних. Тобто отримаємо у відповіді 8 тисячних метра. Якщо вам не особо зрозуміло, ви можете з міліметрами це ж саме робити, тоді ви отримаєте 8 міліметрів. Дякую за компанію. Ми сьогодні розв'язували задачі з сили пружності. Сподіваюся, було все зрозуміло. До побачення.